Привіт, мої незламні! З вами я, Макс Гордєєв, і сьогодні ми розмовляємо з вами про Запорізьку АЕС, МАГАТЕ. Чи дійсно ця місія стане корисною, що, ну, бо іншого <laughs> нема слова, для України, чи дійсно вона нам допоможе вирішити ці питання? Ви бачили вже моє передбачення з приводу Запорізької АЕС, і начебто все добре. Нічого глобального я не бачу, вони також підуть, як і пішли з Чорнобильської АЕС. Але все одно принцип цієї справи, що саме, по-перше, давайте подивимося, в чому полягає наразі місія, справжня місія. Чому вони приїхали? З чого вони так, для чого це? Бо вони там багато говорять про важкість і тяжкість, але давайте реальна місія. В чому ця місія? Це, по-перше, це їх вимушено вони туди поїхали. Тобто вони не хотіли їхати, це їх вимусили. І друга карта, яка також каже про те, що для них вони дуже хвилюються, щоб їх там не вбили, у них руки-ноги трусяться. Але це вимушена місія для того, щоб начебто дійсно налагодити цю ситуацію, але не налагодити, а хоча б затримати. Тобто справжня місія, вони навіть самі не знають, чого вони туди поїхали, але страх їх дуже великий, що вони там, не дай Бог, щось там з ними відбудеться. Друга ситуація, чи дійсно вони нам допоможуть у вирішенні цих запитань, і дійсно вони там щось зможуть змінити. Зараз дивлюся. Дивіться, в принципі, ситуація доволі цікава, і може, навіть щось зможуть змінити. Ну, начебто вони, знаєте, такі собі миротворці, які ось для себе поставлять галочку, що вони там були, що вони щось зробили і щось вони там змінили. Вони послухають їх зі всіх сторон, вони там всі все покажуть. Тобто вони начебто все дуже добре в них там завершиться, і вони начебто по цій карті показують, що начебто вони щось там і доб'ються якогось результату, який вони потім собі запишуть, скажуть, що ми такі молодці, ми для України зробили дуже багато, але насправді є підводні камні. Що там є людина, яка дуже сильно цього не хоче, ця людина імператор. Там сидить як такий своєрідний імператор. Багато хто з вас зараз скаже, Максим, це ж карта стабільності. В цьому розкладі вона випадає саме як людина. Людина, яка там засіла і нікуди вона не піде. І ще раз кажу, що вони намагаються зробити так, щоб призвати начебто людей туди, щоб пробудити в них якісь почуття до того, що не вбивайте, не вбивайте, бо вони хвилюються не за Україну, вони хвилюються, бляха, за себе. Ось у чому їх місія. Вони всі пересрали, вибачте, ну тут іншого слова нема. І вони хвилюються саме за себе. Тому, мої незламні, що ми можемо мати? Вони приїхали для себе, щоб все там перевірити. І, ну, типа, все нормально, все добре, ніхто нікого взривати не буде. Все, клас, дякую, до побачення. Ось що буде відбуватися там. Тому вони для себе це роблять, друзі мої незламні. Для України вони це не роблять. На жаль, ось така у нас з вами ситуація. Всім гарного вечора.